Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогодні в нас з вами буде дуже цікава, дуже важлива і дуже непроста тема. Тема, яка стосується останніх попереджень від різного роду медійних людей про те, що нібито з КИЄВА треба виїжджати, що нібито в Києві буде дуже тяжко, дуже небезпечно, є дуже великі загрози якихось активних атак по столиці, великих вогневих небезпек по столиці. Якийсь там відомий репер ЗСУ писав, і зараз всі це цитують, що нібито закликає терміново виїжджати з КИЄВА в якісь віддалені точки та регіони. І взагалі багато хто про це говорить, і мені про це також писали. Тому я вирішив виокремити цю тему в окремий прямий ефір і подивитися, чи насправді все настільки страшно, чи все-таки можна буде якось пережити. Тому що, столиця – це центр прийняття рішень, відповідно, в столиці все має найбільше значення і найбільшу вагу, тому, знаєте, в цьому є якийсь сенс. Але я би хотів зараз з вами, шановні глядачі, розібрати це питання та подивитися, чи насправді все настільки небезпечно, чи все-таки пережити можна. Тобто ми формуємо запит, ми формуємо питання таким чином, чи дійсно ситуація буде настільки тяжкою в Києві цього літа? Літо 2025 року, чи дійсно настільки все тяжко і печально, що варто виїжджати, чи все-таки можна буде пережити? Давайте ми з вами розберемо це питання. Я візьму три колоди. Я візьму три колоди, я візьму колоду Таро, я візьму колоду циганських карт і я візьму колоду гральних слов'янських карт. І ми це питання розберемо на трьох різних колодах. Так, давайте ми з вами подивимося. Я або підтверджу, або спростую цю інформацію стосовно загроз по Києву, досить великих. Оце от ми якраз розбираємо питання КИЄВА, тому що багато хто про це говорить, все одно багато хто про це пише і багато хто попереджає про якісь такі небезпеки. Я би хотів подивитися, що мені карти покажуть. На колоді Таро я хочу витягнути три карти. Раз, два, три. Добре, ми дивимося на Київ на літо 2025 року. Чи варто взагалі покидати та виїжджати з КИЄВА, наскільки все погано буде в столиці, чи навпаки, наскільки все буде спокійно? Добре, дивимося далі. Дивимося тепер на циганській колоді карт. Три карти витягую на циганській колоді карт. І давайте я витягну три карти з колоди гральної слов'янської. Давайте ми з вами подивимося це питання, давайте ми з вами розберемо це питання. Не забувайте ставити лайки, Давайте подивимося, чи це просто лякалка, чи дійсно є якісь дуже великі небезпеки. Тому що останнім часом ви самі бачите, загрози ударів та атак збільшуються. Так, загрози ударів та атак збільшуються. Зараз почали активніше бомбити, в тому числі і по Києву. Тому я би хотів подивитися і розібрати цю ситуацію. Хто захоче, той подивиться в записі це відео. Ставте лайки, не забувайте цьому відео. Це відео буде збережено на моєму YouTube Роман Завидовський. Тобто захочете, у будь-який момент зможете це відео передивитися, якщо у вас буде бажання. Домовились? Тепер давайте розбирати ситуацію, давайте будемо робити розбір польотів, подивитися в записі, поділитися цим відео, пропонуйте теми для прогнозувань. Мені писали стосовно жіночої мобілізації, я вже цю тему розбирав. Стосовно жіночої мобілізації, я вже казав, ситуація особо не помінялася. Тобто, якою була, такою і лишилася. Не будуть всіх підряд жінок мобілізовувати, тому цю тему я вже розбирати точно не буду. А зараз ми подивимося стосовно активних ударів по Києву, чи реально настільки жорстка ситуація, що треба з КИЄВА виїжджати. Так, давайте будемо з вами розбирати, тому що деякі люди, в тому числі відомі публічні люди ЗСУ, про це нібито говорять і кажуть. Але я би хотів подивитися, що мені покажуть мої карти. Добре, наскільки взагалі ситуація буде безпечною або небезпечною в Києві? Добре, давайте будемо дивитися. Так, Таро. Що мені покажуть карти Таро? Перша карта, яка випадає. Шестірка жезлів, перевернута. Перевернута шестірка жезлів – це карта втрати сил. Це втрата карти позиції. Далі падає перевернута башня. До речі, кажучи, шестірка жезлів – це втрата якоїсь сили. Можливо, сили ППО будуть переміщати на інші позиції, крім КИЄВА. Ну, це така не дуже хороша карта. А тут перевернута башня, 16-й аркан, але вона перевернута. В прямій позиції карта башні має погане значення. В перевернутій позиції карта башні має значення протилежне, позитивне. Тобто руйнації можуть зменшитися. В даному випадку перевернута башня – це добрий знак, це позитивний знак. Це знак того, що реально, ну, загрози не настільки великі, як їх малюють. І перевернутий диявол. Дивіться, всі карти на Таро перевернуті. Так. Всі карти перевернуті. І диявол в тому числі перевернутий. В прямій позиції карта диявола – це залякування, це агресія, це теракти, це брехня, це провокації дуже сильні. А в перевернутій позиції карта диявола має теж дуже погане значення, але воно трохи послаблюється. Ну, все залежить ще від тих карт, які випали тут.
Ну, я скажу так, перевернута башня – це хороший знак, це зменшення атак. Але перевернутий диявол все одно має своє негативне значення. Атаки все одно будуть. Все одно атаки на Київ будуть. Від диявола ще нікому, ніде не дітися. Ця карта, от карта диявола, і в прямій позиції, і в перевернутій позиції має негативне значення. Просто в перевернутій позиції це негативне значення не є настільки жорстким, але воно все одно присутнє. Добре, давайте будемо дивитися на циганській колоді. Циганські карти зі мною говорять найкраще, тому давайте дивитись циганські карти. Перша карта, яка падає на циганській колоді, карта агресії на циганській колоді, карта якоїсь боротьби, карта провокацій, карта заворушок, карта якихось ударів та атак. Досить небезпечна карта. Далі дивимося. Карта ворога, близька присутність ворогів, активізація ворогів і карта гадюки. Несподівані удари, несподівані атаки, несподівані вогневі небезпеки. Гадюка, активізація гадів, активізація гадюк, активніші удари, активніші атаки, активніші провокації. Ну, дивіться, на таро карти не дуже хороші, на таро карти такі погані випали. На циганській колоді карти теж погані випадають. По-перше, карта агресії, карта боротьби, карта жорсткості. Ця карта може говорити про значне погіршення, про значне підсилення якихось ударів та атак. Далі падає карта ворога, близька присутність ворогів, активізація ворогів. Теж досить погана карта та небезпечна. Карта гадюки, несподівані удари, несподівані атаки, провокації та вогневі загрози. Ну, чесно кажучи, загроз багато. Карти на циганській колоді випадають досить погані, кажу так, як є. Досить погані, досить тяжкі і досить небезпечні. Тому, знаєте, стосовно питання, чи варто виїжджати з КИЄВА, це вже кожен індивідуально для себе думає. Але якщо взяти загальну картину, то карти реально досить тяжкі та небезпечні для столиці падають. Тобто це літо дійсно може бути досить гаряче, досить тяжке. Атаки можуть продовжуватись. Четвірка пікова. Четвірка пікова – це карта сепаратизму, це карта активізації колаборантів, провокаторів, сепаратистів різного роду сепаратизм. Тобто я бачу, що внутрішні вороги, оці шпигуни всякого роду, шпигуни, колаборанти, сепаратисти також можуть активізовуватися. Тому в мене, знаєте, теж свого роду послання до киян та гостей столиці. Будьте максимально обережні. Будьте максимально обережні з людьми, які вас оточують. Ця карта – це карта внутрішнього сепаратизму та провокацій. Тобто є ще внутрішні шпигуни, які можуть давати різного роду наводки, які можуть давати різного роду, знаєте, як здавати позиції. Тому, знаєте, з внутрішніми ворогами теж треба боротись. Карта сепаратизму. Дев'ятка червова – карта об'єднань, карта любові, карта підтримки. В єдності ваша сила.
Шановні глядачі, максимально об'єднуйтесь між собою. В єдності ваша сила. Сімірка бубнова – вогонь. Підвищені вогневі загрози. Вогневі удари, вогневі атаки. Ну, чесно скажу вам так, шановні глядачі, розклад дійсно вийшов досить жорсткий. Дуже багато негативних карт. Тому я не скажу за всю Україну, але ми зараз дивимося конкретно за столицю. Ми дивимося конкретно за столицю. Загрози великих атак по столиці присутні. Тому, знаєте, не мені судити і не мені комусь вказувати якісь, що робити. Не мені вам вказувати, шановні глядачі. Але знаєте, от якби я зараз жив в Києві, то і якщо би мене робота змушувала, бо, знаєте, кинути все, там, спакувати валізи і кудись відправитись восвоясі, я розумію, що це не питання. Знаєте, я свідомо лишився в Україні, відчуваючи, що почнеться війна. І я свідомо залишаюся далі в Україні, тому що я знаю, що моя місія зараз тут, на даний момент. І я приймаю цю реальність. Так само, як жителі КИЄВА, гості КИЄВА приймають ту реальність, в якій вони опинилися. І в цій реальності, зараз я звертаюся до всіх, до киян, до гостей КИЄВА, які проживають, будьте максимально обережні в цій реальності. Якщо ця реальність – це те, що ви маєте, і те, від чого ви не можете нікуди подітися, просто тоді закликаю бути обережними. Якщо є можливість спускатися в метро чи в якісь там підземні паркінги, бомбосховища, то, будь ласка, спускайтеся. Якщо такої можливості немає, то хоча б подбайте про те, щоб під час повітряної тривоги ви були в якомусь більш-менш безпечному місці. Деякі люди взагалі рекомендують виходити на відкритий простір. Так, тобто, навіть якщо немає можливості, якщо ви живете в якійсь старій хрущовці, якщо ви живете в якомусь такому будинку, який має аварійний стан, тому що мені теж про це писали, що є такі будинки, де в підвал спуститися, то борода, то, знаєте, то прям могила, братська могила може бути. Бо я знаю, що є і старі будинки, є всякі там хрущовки, сталінки, які там, ну, там небезпечно реально в підвал спуститися, тому що вдарить по такому підвалу ракетою, то там і поховає заживо. То тоді хоча б в парк виходьте, в якесь поле відкрите виходьте, в якийсь відкритий простір. Знаєте, я не знаю, але я чув такі рекомендації теж від спеціальних служб, що якщо немає можливості, то хоча б вийдіть на вулицю. Хоча б вийдіть на вулицю, хоча б так, знаєте. Краще так, ніж в якийсь старий підвал спуститись, де тебе може зверху і присипати. Тому хоча б так. Ну або хоча б виходьте, не знаю, вимагайте, щоб більше, хоча б вимагайте, щоб більше бомбосховищ будували, хоча б більше якихось укриттів будували. Тобто це знову ж таки у ваших руках. Виходьте на якісь мітинги, виходьте на якісь збори спеціальні, вимагайте від влади, від мерії міста КИЄВА, щоб будували більше бомбосховищ, щоб будували більше укриттів надійних. Так.
Тому що я розумію, що не всі люди живуть близько до метро, і не всі люди встигнуть дійти до метро чи там до підземного паркінга якогось. Тому, знаєте, безпека – це перш за все. Ну і, звичайно, що я закликаю всіх та кожного читати захисні молитви, читати захисні заговори, молитва до Архангела Михаїла від ворогів, 90-й псалом читати, молитва до священномученика Кипріяна, молитва до святої Марти, також дев'ятниці до Юди Тадея також можете читати, також читати молитву до Пантелеймона, цілителя за здоров'я себе та рідних близьких. Це також в тому числі може допомогти та захистити. Носити з собою іконочки захисні, Семистрільна Мати Божа освячена, Остобрамська Мати Божа освячена, Неопалима Купина. Іконочки невеликого розміру, такі навіть, які можуть поміститися в гаманець. Це теж буде захист вищих сил. Ці ікони теж можете носити. Ікона Миколая Чудотворця дуже сильна, захисна. Іконочка Архангела Михаїла. Ну і відповідно тих янголів, архангелів, які є біля вас. Так. Ну, що я можу сказати? Ситуація по Києву дійсно напружена. Виїжджати, не виїжджати – це ваша справа. Звичайно, що це ваша справа. Я розумію, що є люди, які не можуть виїхати в силу обставин, але берегти себе треба. Як показали мені карти, дійсно ситуація по Києву є тяжкою, небезпечною, і вогневих загроз може бути реально досить багато. Читайте поради, дослухайтеся до цих порад, як себе убезпечити, як себе знешкодити. Захочете подивитися це відео в записі, подивитесь, воно буде збережено на моєму YouTube. Ставте лайки, не забувайте. Прогноз дійсно вийшов тяжкий, прогноз дійсно вийшов такий небезпечний, я би сказав. Але, ну, подбайте максимально про свою безпеку, подбайте про свій захист, наскільки це можливо. Це я подивився на літо, це я подивився, яким буде літо в Києві. І дійсно, як показують карти, літо може бути досить тяжким та небезпечним. Я в будь-якому випадку бажаю, щоб ця війна якомога швидше закінчилась. Я у будь-якому випадку бажаю всім та кожному, шановні глядачі, мирного неба над головою, захисту вищих сил та всього найкращого. Завтра будуть нові прогнози, завтра будуть нові передбачення. Стосовно зустрічі Трампа та Зеленського, завтра я запишу ще обов'язково відео. Ви мені про це просили подивитися. Так, я бажаю всім сил, захисту, терпіння, пережити всі ці моменти. Я бажаю всім всього хорошого, благополуччя. Нехай ваші янголи, архангели, вищі сили вас бережуть. Кияни, моє серце з вами. Я колись в Києві ж прожив добрих 4-5 років. Тому Київ для мене теж має дуже особливе значення, тому що я в Києві прожив дуже довго. Я жив і в Голосіївському районі, Я жив і на Дарниці, але найбільше я прожив на Печерську, біля метро Дружби народів за Меблевим. Тому от Київ для мене має особливе значення в моєму серці. Я в Києві прожив досить довгий період часу. Потім стукнув коронавірус, я з КИЄВА свалив. Ну, і як виявилося, що недаремно поїхав, тому що почалася війна і зараз по Києву бомблять дуже сильно. Але я розумію, що не всім так щастить і не всі люди можуть виїхати з КИЄВА. Я міг виїхати з КИЄВА, бо мені так дозволила ситуація та реальність. Але є люди, які не можуть виїхати, тому таким людям я просто бажаю мирного неба, захисту вищих сил, благополуччя. Я дуже сильно люблю Київ. Київ завжди матиме особливе місце в моєму серці, тому що я в Києві прожив багато часу. І я дуже сильно люблю Київ, я люблю Київ і його атмосферу, його людей. І частинка моєї історії, частинка моєї душі завжди залишається в Києві. І дасть Бог, війна закінчиться, появляться можливості, буду приїжджати знову на місця своєї молодості, так би мовити, туди, куди я приїжджав. Так що я, кияни, вас всіх обіймаю, кияни і гості столиці, і всі, хто мене дивиться, я бажаю вам мирного неба, нехай у вас все буде класно, позитивно. Хто мене дивиться, може, з Печерська, вітання з того району, метро Дружба народів. Вітаю вас усіх. Так, я там теж колись жив. Так що бажаю всім всього хорошого. Нехай вороги відстануть, нехай Київ розквітає, процвітає. І всього хорошого вам, шановні кияни, не дивлячись на те, що прогноз реально вийшов тяжким, я бажаю, щоб у вас все було класно, все було позитивно, щоб війна якомога швидше закінчилася і почався період прогресу, розквіту, благополуччя. Київ дуже класне місто, і я впевнений, що все найкраще попереду. Так що всього доброго вам, шановні глядачі, мирного неба і всього доброго. Бажаю вам всього хорошого, благополуччя вам і всього найкращого. Дякую велике за те, що ви мене подивилися. Дякую за ваші лайки, дякую за теми для ефірів. Я обов'язково їх розглядатиму по мірі можливості. Подивитеся це відео в записі, хто пропустив. Підписуйтеся на мій YouTube Роман Завидовський. Бажаю мирного неба та всього найкращого. До нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимося з вами завтра, приблизно в 19 годині буде прогнозування. На яку тему я ще не придумав, але буде якийсь прогноз. Так що доєднуйтеся. Так, я знаю, що метро поперейменовували вже. Так, це нормально. Просто я виїхав з КИЄВА ще до війни, тому я трошки привик до старих назв, до старих станцій метро. Так, але нічого, все буде добре. Скоріше б війна закінчилася, махну в гості до вас, кияни. Буду у ваших краях, обов'язково дам знати. Всього доброго, побачимося, мирного неба та побільше позитивних емоцій. Цілую, люблю, обіймаю, бажаю всього доброго. До скорого!